Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Скасування позаблокового статусу і членство в НАТО, скасування закону щодо особливого статусу місцевого самоврядування на Донбасі. Перші проекти зареєстровані нардепами для нової Верховної Ради. Поки там ще розподіляють місця у президії і комітети, а також думають про заповнення вакансій в уряді, ми поговоримо про сподівання і завдання, які на новий парламент покладає громадянське суспільство. Його представники в нашій студії: Наталія Соколенко, рух «Стоп цензурі», Олександр Клюжев, громадянська мережа «Опора». Вітаю вас. Вітаю. Отже, Верховна Рада, яка вчора розпочала свою роботу, демонструвала одностайність, було сформовано рекордну за кількістю депутатів коаліцію з конституційною більшістю. Троє керівників країни вчора так само демонстрували єдність, тиснули один одному руки. Наталія, от та Верховна Рада, яку ми отримали, чи вона є в інтересах громадянського суспільства, чи відповідає вона запиту Майдану, а головне, чи зможе вона працювати в цих інтересах?
Знаєте, нам є з чим порівнювати з попереднім, наприклад, складом чи шостого скликання. І, звісно, в порівнянні з цим неймовірно виросла, так би мовити, база для спілкування громадянського суспільства з парламентарями. Якщо ми беремо минулу Верховну Раду, ну то там буквально може до десяти народних депутатів, які реально співпрацювали так от у щоденному режимі з громадянським суспільством. Ну як співпрацювали? Лобіювали законопроекти, бо єдина це співпраця може, або блокували ті, які не потрібно. То зараз тільки там моїх особистих друзів вже більше десяти зайшло до Верховної Ради, а загалом так, дійсно рекордна кількість коаліції тепер у парламенті і рекордна кількість представників громадянського суспільства. І ми, до речі, от вважаємо, що справжньою опозицією є не опозиційний блок, який тільки за назвою такою є, а громадянське суспільство, яке лишилося поза парламентом, або те, ті представники наші, які пройшли за різними списками. Очевидно, що вони мають очолити оці контрольні комітети, там і регламентний, і свободи слова, і інші комітети, на які претендує опозиційний блок.
Ми зараз детальніше зосередимося і на цьому, і на ролі опозиційного блоку, і головне на громадянському суспільстві, та загалом от очікування, яке покладає ваша організація, наскільки все є оптимістичним, так як було вчора продемонстровано?
Гаразд.
Ну, безумовно, я погоджуюсь з Наталкою, що точок входу в цей парламент у громадянське суспільство стало набагато більше, але все ж таки оптимізм на поточний момент – це декларативний, тому що тут декларації мають перейти в конкретні справи, і це задача, напевно, і наша, як Інститутів громадянського суспільства, в тому числі тиснути на наших колег, які працювали в громадянському суспільстві, для того, щоб вони свої зобов'язання не забували вже в реальній політиці. Те, що так ж швидко сформувалася коаліція після вступу в повноваження депутатів, призначений прем'єр, це знову ж таки сигнал суспільству, що парламент не буде зациклюватися на своїх внутрішніх політичних інтересах, а все ж таки парламент нового складу усвідомлює всі ризики, які є перед державою, перед нашою країною. Якщо
Я думаю, це ризики і стимулювали в тому числі і вчорашню одностайність,
тут якраз, безумовно, це стимул, це надзвичайний безпрецедентний виклик, який є перед країною. Якщо говорити про очікування нашої організації, то вперше є шанс запустити повноцінну виборчу реформу не за декілька місяців чи навіть тижнів до початку виборчої кампанії, а запустити вже за декілька років, коли новий цей склад парламенту вже може серйозно розглядати дійсно нові правила гри для наступної каденції Верховної Ради України. Всі ці напрацювання щодо виборчої реформи є, і просто зараз треба серйозно за них сісти і подумати на майбутнє, як нам позбавитися від цих недоліків виборчої системи, яка, які були продемонстровані під час...
не відкладаючи на переддень наступної парламентської кампанії чи
Не, безумовно.
Та я лише хотіла додати, що ця виборча реформа, вона прописана в коаліційній угоді.
президентської.
І наші сподівання, і ті розмови, які ми ведемо з нашими друзями тепер депутатами, що це ухвалення виборчих законів, воно має бути в числі першо-, першочергових.
Самі перейшли, до речі, до цього запитання, аналізуючи коаліційну угоду.
Угу.
Чи все, що там закладено, відповідає вимогам, які формулювало до майбутньої коаліції громадянське суспільство? І якщо говорити про тести, от перше рішення Верховної Ради, наскільки здатні вони співпрацювати з вами? Які це мають бути рішення, Наталія?
Ну, я хочу Я <laughs> хочу сказати, не знаю, чи хтось ще озвучував цю інформацію інсайдерську з перемовин над текстом коаліції.
Про одне ми сказали – виборче законодавство.
Я знаю, що одна із провладних, дуже-дуже провладних політичних сил наполягала на вилученні з тексту коаліційної угоди відмову від позаблокового статусу. Було таке. Так. І до честі інших учасників коаліції, що вони наполягли на цьому. Тому, враховуючи всі ті обставини, над якими, ну, за яких складалася ця угода, я особисто її оцінюю дуже високо, бо там зазначена і необхідність конституційної реформи, сам механізм, відкритість цього процесу має бути, і виборче законодавство, і багато інших речей, і в тому числі відмова від позаблокового статусу. Тому в мене якраз та, і законопроект є, але ж я кажу, наскільки от за крок ми були до того, щоб знову розвернути цей корабель, бо одна з політичних сил, яка є при владі, наполягала на відмові за, за наполяганням Москви своєю чергою.
Законопроект же є. Ми про це сказали.
Добре, тести. Тобто от перше рішення Верховної Ради, якими вони мають бути і е, в яких із оцих от сімнадцяти напрямків реформ е, мають бути перші рішення ухвалені.
Ну, от у нас в реанімаційному пакеті реформ, звідки вийшло багато теперішніх народних депутатів, от спитай будь-кого, і кожен скаже, що найперше треба вибори, інший скаже, найперше треба енергетична безпека, третій скаже, найперше треба реформа Збройних сил силового сектору. Важливо, от що колега мій вже сказав, що ці законопроекти є. Лишається політична воля для їхнього ухвалення. Тобто все, що прописано в коаліційній угоді, просто треба, знаєте, я не знаю, натиснути, напевно, тим, тим народним депутатам, яких політична сила, політична воля є, залучити громадянське суспільство і медіа, просто щоб вони були проголосовані. Згадаємо, як проводила реформа Польща. Три місяці і всі реформи були проголосовані. У наших народних депутатів завдяки громадянському суспільству є така можливість навіть не за три місяці, а в більш ну, в менший термін. Ну, наскільки я знаю, от по виборчому законодавству там дуже все відрегульовано і, і є така воля за наступні півроку, не за три місяці, а за наступні півроку всі необхідні законопроекти ухвалити. Побачимо, але воно все є першочерговим і все є готове для роботи.
Олександр.
Коаліційна угода дійсно є амбіційною, і важливо, щоб парламент пройшов перший тест щодо виконання цієї угоди під час формування уряду. Тобто в угоді дійсно є прогресивні речі, і більшість положень з ними ніхто серйозно не може сперечатися, але під кожне це положення має бути відповідна людина в уряді, і тут коаліція знову ж таки в такі короткі терміни змушена буде продемонструвати, що кадри зараз підбираються за іншими критеріями, за критеріями професійності, а не кулуарних тіньових домовленостей. І мені особисто, як громадянину, навіть не як представнику громадської організації, дуже важливо, що вівторок чи пізніше, коли будуть презентувати міністрів, у суспільства це враження, що зараз приходять дійсно професійні, компетентні, некорупційні люди, склалося. Тому що все ж таки при всіх певних позитивах в нашому суспільстві, в нашій державі, громадяни перебувають зараз в значній тривозі. І це пов'язано як з війною, так і з економічними викликами. І, напевно, якщо ми зараз відсунемо виборчу реформу, ми про неї вже поговорили, насамперед парламент має дати відповідь на виклики війни, можливо, публічно розглянути ту стратегію, яку президент зайняв щодо відновлення миру на Донбасі. На Донбасі. Якщо є в цьому необхідність, треба публічно сказати про корективи в цю стратегію президента. З іншого боку, мають бути надані відповіді щодо економічних викликів, тому що суспільство дійсно перебуває в великій тривозі і закривати на це очі теж не можна.
Якщо поговорили про парламент, давайте і про уряд, ви вже самі про це згадали. От вчорашня ідея президента: давайте залучати в Кабмін іноземців, швидко надаючи їм громадянство за певною процедурою, якої ще немає. Запрошуємо менеджерів з західною освітою. Ставлення, знову ж таки, представників громадянського суспільства до цього, чи своїх людей немає, ким можна заповнити ці вакансії в уряді?
Знаєте, у нас вчора в ефірі громадського радіо був експерт центру Разумкова Віктор Замятін. Він сказав, що є ж готові зразки формування уряду успішні, наприклад, Ізраїлю, так, де кожен кандидат на посаду міністра, от хто хоче, так, він має представити свій бізнес-план з чітким часом, зазначеним реалізації тих чи інших завдань, які він перед собою ставить. От претендує людина на міністра економіки, і на рік, чи на два, чи на скільки там вже домовляється, вона каже, от такі в мене завдання, от таким чином я їх виконую, з такими от ресурсами людськими, фінансовими і так далі. Я думаю, я би от виставила би цей головний критерій. А громадянство, не бачу нічого в тому такого складного і непереборного, і неможливого в тому, щоб воно, наприклад, залучити грузинів з команди Саакашвілі. Я особисто я за.
Добре, Арсеній Яценюк говорив, тепер вже прем'єр-міністр, знову, що він готовий до громадського обговорення кожної кандидатури. Отже, чи залучені представники громадянського суспільства зараз от в процес підбору нових людей в уряд Арсенія Яценюка? Чи це все-таки відбувається, знаєте, в межах коаліції, там між президентом, прем'єром? Олександр?
Ну, безумовно, зараз якоїсь серйозної участі громадськості в обговоренні конкретних кандидатур немає, і ми на це не претендуємо в даному випадку. Ми претендуємо на нові стандарти публічності, щоб дійсно у нас не виходили на трибуни Верховної Ради України люди, які претендують на найвищі посади і не можуть двох слів зв'язати. От такого не має бути. Має відбутися повноцінна презентація, ми про це говорили,
З бізнес-планом.
в тому числі
Місце цієї презентації – Верховна Рада це, да?
Верховна Рада України. І, напевно, не знаю, наскільки це реалістично зараз в ці короткі терміни формування уряду, щоб реакцію суспільства можна було відстежити на ту чи іншу кандидатуру. Якщо буде запропонована одіозна кандидатура з точки зору суспільства, але, наприклад, прем'єр-міністр або президент будуть наполягати на цій кандидатурі, то, як мінімум, громадяни мають право висловити свою думку щодо цієї конкретної особи.
Тобто, щоб це стало відомо не другого грудня перед голосуванням, а хоча б
На жаль, на, на,
Там,
напередодні, щоб цей список з'явився.
на, на, да.
пам'ятаєте, як всі представляли Юлія Тимошенко? От я зараз пам'ятаю, після помаранчевої революції, от вона просто прийшла і оголосила список, ще й сказала, кого її нав'язали. Ну, але знаєте, ми ж все-таки виросли за десять років. Я думаю, що ми як суспільство на це не погоджуємося. І якщо буде така закрита процедура, то відповідно буде шквал критики. Я, я не впевнена, що буде враховано, але може бути.
І щодо пропозиції запрошувати іноземців або спростити процедуру, я думаю, тут стоїть задача якнайширшого залучення консультантів з дійсно передовим досвідом, для того, щоб вони надавали певні поради нашим урядовцям. І це дійсно перспективний напрямок діяльності. Якщо говорити серйозно про залучення на міністерські посади або навіть на заступників міністрів, я думаю, що тут ми ще не готові. Тому що немає, з одного боку, процедури відбору цих...
Процедурно не готові чи суспільство не готове?
І, і суспільство теж не готове. Тому що, розумієте, у нас є багато професіоналів в державі, які не мали ліфту соціального, владного, кадрового для того, щоб перейти зі свого рівня на рівень прийняття рішень. Ніхто їм цей ліфт не запропонував. А тут виходить, що не створивши цієї можливості, ми відразу відмовляємося від своїх професіоналів і говоримо, що ми краще залучимо іноземних. Тому тут, знову ж таки, від цієї ініціативи, яка, в принципі, має обговорюватись, і певна логіка є, але розчарування суспільства від е, такої пропозиції може знівелювати е, певний позитив від її впровадження.
Але на, на генерального прокурора я двома руками за і двома ногами за, щоб це був іноземець. Бо згадайте, в день призначення генерального прокурора Віталія Ярема Порошенко йому що сказав? Процитував прем'єр-міністра Сінгапура Лі Куан Ю і порадив посадити трьох найближчих друзів за корупцію, звісно. Ну, тут не те, що друзі взагалі <laughs> нікого не саджають, тому оцей напрямок, він якось виглядає безперспективно. Тому на генпрокурора, я думаю, було б дуже логічно людину, яка абсолютно на...
І антикорупційне бюро так само про це теж йшлося.
Та і антикорупційне бюро, так, що вже обговорюється, до речі.
Добре, поки цей соціальний ліфт для чиновників уряду ще тільки обговорюється, ми вже згадали про те, що ваші колеги, наші колеги опинилися в новій Верховній Раді. Роль цих молодих облич, які розпорошені між різними політичними силами. Наталі, на вашу думку, чи все-таки от їм вдасться бути там, в Раді, представниками громадянського суспільства, а не вже представниками тих політичних сил, з якими вони зв'язали свої долі? Нелегко.
Безумовно, вдасться, то ми їм просто жити не дамо, якщо вони будуть поводитися інакше, ми ж знаємо їхні адреси, явки, паролі і так далі. Ну, я жартую, просто це люди, е, значна частина з них, кого, кого ми вважаємо, там, активісти, журналісти, що прийшли в парламент, це люди з цінностями, люди, які пройшли дуже серйозну школу боротьби, чи не школу, просто це таке було дуже складне життя, було дуже багато ризиків. І люди все це витримали, подолали і спокуси, там, і підкупу, і залякування, і так далі. Тому я думаю, це, це завдання, оця дилема між твоїми особистими цінностями, цінностями громадян, громадянського суспільства, цінностями громадянина і партійною дисципліною, вони в більшості випадків будуть вирішуватися на користь партійної дисципліни, на користь, я перепрошую, цінностей. І знаєте, там же ж вони ж теж люди непрості. От я багатьох з них знаю, при всій, ну, такій позірності простої людини, це люди дуже розумні. І вони знайдуть вихід, щоб не просто самому голосувати чи самі голосувати за певні необхідні законопроекти, а й знайдуть можливість Переконати і змусити своїх і партійних лідерів теперішніх, і однопартійців по фракції та голосувати так, як вимагає суспільство.
Чи варто очікувати від цих молодих облич якогось міжфракційного об'єднання, щоб вони більш ефективно працювали і співпрацювали з громадянським суспільством?
Варто. Варто. І навіть <clears throat> є такі плани, є, і навіть ведеться така робота.
Є такі плани? Чудово.
Я теж не маю сумнівів, що у цих людей, які раніше були активними представниками громадянського суспільства, є потенціал змінювати цю країну, але, об'єктивно кажучи, вікно можливостей у них може швидко зачинитися. Ну, так чи інакше, ця бюрократична рутина, певна корупційна культура досвідчених народних депутатів України, я б так сказав, будуть створювати перешкоди. І з іншого боку, тут і суспільство на нові обличчя будуть тиснути. Тому що якщо представник відомого ЗМІ, який став депутатом, чи відомої громадської організації, почне об'єктивно говорити про те, що відбувається в певній фракції, які процеси, то неоднозначна реакція суспільства буде. Каже, що ви стали депутатом, а замість того, щоб досягнути певних змін, ви виносите ці, ну, певні недоліки в партійних інститутах. І тому тут дійсно нашим колегам буде дуже важко, я так скажу.
Головна увага буде прикута саме до них.
Саме до них. Тобто відповідальність буде на них лежати дуже велика, і складнощі, які їм долати прийдеться, теж не можна недооцінювати.
Можна я додам лише на користь того, що вони талановиті політики, вже незважаючи на те, що журналісти і активісти Світлана Заліщук, Сергій Лещенко, Мустафа Найєм, які зараз у блоці Петра Порошенка є народними депутатами, в часи Януковича змогли просунути революційний закон про доступ до публічної інформації. Цей закон оголює владу, він змушує віддавати громадянам всю інформацію. І вони змогли провести надскладні перемовини з Борисом Колесниковим, з Єфремовим, з Януковичем в тому числі. І вони тоді, в тих умовах, змогли переконати ту ще владу диктаторську голосувати за закони, які потрібні громадянському суспільству, суспільству в цілому. То тут у них же ж інструменти збільшуються і вплив їхній особистий збільшується, тому я в них дуже вірю.
Побачимо і почекаємо. Тепер до головного запитання – відносини між парламентом, коаліцією і громадянським суспільством. Все-таки, яку роль треба на себе взяти вам? Чи це роль співпраці партнера коаліції, чи все-таки опозиції, враховуючи те, що ну, для опозиційного блоку трошки неприродньо бути опозицією? Там вивіска є, але от як з функцією вони справляться? Олександр.
Безумовно, це контролюючі функції на даному етапі.
І про інструменти тоді вже зразу, які потрібні.
І, і інструменти – це вплив на законотворчий процес, вплив на діяльність комітетів. Мається на увазі, що, в принципі, в чинному законодавстві немає дієвих механізмів впливу інститутів громадянського суспільства на ці процеси. Є певні бюрократичні процедури, але на практиці вони нерідко доводять свою неефективність. Тому, як тільки зараз почне парламент ефективно працювати, ми будемо подавати свої пропозиції щодо створення нових механізмів участі громадськості у законотворчості. Тут не мається на увазі, що громадські організації будуть позбавляти депутата права самостійно визначати зміст того чи іншого законопроекту. Тут мають бути створені постійні системні механізми врахування критики чи врахування навіть схвалення з боку інститутів громадянського суспільства. Ну, наприклад, інститут е, так, незалежних радників чи незалежних експертів при комітетах. Він наразі формально існує, але говорити про те, що він повноцінно працює, не можна. І тому, знову ж таки, у нас є певне бачення, певне напрацювання ще, ще до минулого складу парламенту, але, на жаль, там таке було керівництво, яке не дуже враховувало це. І тому ми знову ці всі існуючі нароботки, напрацювання будемо подавати до цього парламенту, щоб дійсно інститути громадянського суспільства мали реальні механізми впливу на процес прийняття рішень.
Знаєте, в деяких країнах західної розвиненої демократії міністри навіть не можуть, тим більше парламентарі, не можуть бути ініціатором будь-якого законопроекту без погодження із галузевою асоціацією. От є там асоціація молочарів Великої Британії, то якщо міністр щось хоче змінити в законодавстві в цій галузі, він без цієї асоціації просто не має на це законного права. Тому я абсолютно підтримую колегу, бо зараз те, що є платформа дуже хороша і ефективна платформа, яка називається «Реанімаційний пакет реформ», де співпрацюють депутати і громадські активісти, але це лише з доброї волі депутатів. От ці депутати будуть співпрацювати, а наступні скажуть, а ми передумали. То для того, щоб так не було, треба законодавчо прописати обов'язковість консультацій з громадянським суспільством.
А хто ж тоді виконуватиме роль парламентської опозиції? Має виконувати і, на вашу думку, кому віддавати ті контрольні парламентські комітети? Зокрема, Наталія, комітет свободи слова.
Так, от дивіться, ви, колега мій каже, що віддати можна там опозиції контролюючі чи контрольні комітети, до яких належить і комітет з питань свободи слова. Там були висунені, ну, до обговорення кілька кандидатур. Ну, от Юрій Мірошниченко, який голосував за закони шістнадцятого січня, відпадає. Він має нести політичну відповідальність за те, що він наробив. Не має він морального права очолити цей комітет, який просто вбивав журналістську професію, вбивав громадянське суспільство. Другий варіант – Рабінович, пан Рабінович. У нього конфлікт інтересів, він власник медіа, він не може очолити комітет з питань свободи слова і інформації, тому що як він, є ризик, що він буде сприяти своїм медіа. Ще одне прізвище називалося пан Мороко. Я подивилася в гуглі, що про нього пишуть. От інтерв'ю Форбса, це ще до того, як цей журнал купила сім'я Януковича через Курченка, його журналісти там прямо звинувачують у зв'язках з компанією Зеонбуд. Та?
Це найкорупційніша просто схема на ринку медіа. Ця людина ну, пов'язана по багатьох ознаках з цим Зеонбудом і теж його висувають на голову комітету. Я вважаю, що просто опозиційного блоку немає совісті. Якщо вони навіть і вважають, що вони як ну, якоби опозиція мають це контролювати, то не можна було вже якусь хоча б нейтральну особу висунути на посаду, як кандидатом на посаду цю. Тому я вважаю, що опозиційний блок поводиться так, що він не усвідомлює своєї політичної відповідальності, не хоче усвідомлювати. Ну і відповідно він, значить, не заслуговує взагалі ніяк очолити ні, ні ці комітети, ні контрольні, взагалі ніякі. Хай несуть політичну відповідальність і в цьому парламенті не посідають керівних посад.
Ну, але все ж, чи буде це корисним, коли ми всі комітети, скажімо, зокрема, і такий комітет, як Комітет свободи слова, віддаємо, чи там буде е, керувати представник е, правлячої коаліції, Олександр?
Ну, безумовно, є вже і в українському парламенті традиція передачі керівництва в цих контрольних комітетів опозиційним політичним силам. І я не думаю, що тут варто відмовлятися категорично проти від цієї традиції. Тим більше, дійсно, є, да, є ще дві, дві групи депутатські, також там треба залучати представників для формування керівництва комітетів.
Просто тут питання, що крім опозиційного то блоку є інші групи, можливо, да, які виконують.
Але я хочу сказати, що тут ми маємо позбавитися певних емоцій. Дійсно, якщо говорити про опозиційний блок, хочемо ми це чи не хочемо, але дійсно він представляє певний сегмент нашого електорату, наших виборців. Перше місце в п'яти областях України. І знову ж таки, тут треба дійсно говорити по кандидатурам. От я погоджуюсь, що категорично не можна призначати на важливі комітети тих людей, які заплямували себе певними корупційними чи антидемократичними кроками. І це має бути відкрито сказано на наступному засіданні Верховної Ради України спікером чи представниками правлячої коаліції, що цих людей ми підтримувати не будемо. Шукайте людей, які не заплямували себе певними діями, в тому числі залучайте там, фракція «Опозиційний блок», залучайте представників позафракційних, залучайте депутатські групи і шукайте цих людей, шукайте компроміс. Але ми готові, як правляча коаліція, віддати ті або інші комітети е, тим силам, які називають себе опозиційними. Я хочу сказати, що, в принципі, тут задача нас, як інститут, інститутів громадянського суспільства, також і примусити ті політичні сили, які е, називаються опозицією, дійсно відповідати своїй назві. Якщо представник опозиційного блоку, який проштовхував пенсійну реформу, зараз заявляє про те, що її треба скасувати, і він не несе за це жодної політичної відповідальності, то ні виборці, ні ми, як громадські активісти, не зацікавлені, щоб ці люди називалися опозицією. Тому, якщо ви вже назвалися, давайте відповідайте цій ролі. І тут
Про що ми сказали? Бізнес-план, будь ласка, там кожний претендуючий на керівні посади, доведіть, що ви це будете використовувати не в власних інтересах.
І тут, і тут важливо не допустити, щоб під час такої конструктивної дискусії представники Того, того ж самого опозиційного блоку говорили, що ніби зараз не враховуються думки того електорату, яких обрав. Це недопустимо, тому що дійсно є і певний сегмент проросійських настроїв, ці вибори показали, і його треба враховувати і якось його знижувати.
Олександре, да, я тоді вас запитаю одразу. От є ваша заява про те, що в уряді має бути людина, яка говоритиме однією мовою з електоратом зі Сходу України. Отже, хто може бути цією людиною і головне, на якій посаді?
Угу.
Чи потрібен цей комунікатор справді?
Безумовно, він потрібен. І тут приклад найбільш свіжий – це Геннадій Москаль на посаді голови Луганської обласної державної адміністрації. Тобто в певний момент для цієї проблемної території обрали ту людину, яка відповідає викликам. І вона фактично говорить про ті речі, які зрозуміли місцевому виборцю чи місцевому громадянину. Якщо ми проаналізуємо результати виборів і подивимось на результати опозиційного блоку, я особисто для себе роблю висновок, що, не дивлячись на певний зсув електоральних настроїв, дійсно проросійська орієнтація є достатньо великої електоральної групи, і зараз під час війни не враховувати її е, якісь певні символічні потреби не можна. Тобто, якщо вони...
Ну, а дивіться, а немає в, поки що немає відповідного комітету в Раді, чи він планується, ми не знаємо. Тобто він планувався, але чи він буде, ми не знаємо. І знову ж таки, про посаду в уряді, як її назвати? Хто це? Віце-прем'єр там з питань окупованих територій переселенців?
Тут, тут, скоріше, тут скоріше мова йде не про створення нових посад для певних конкретних людей. Якщо у нас є
Просто це знакова фігура для Сходу має бути присутня в уряді.
у нас, у нас є певні промислові сегменти управління.
Ми завершимо дуже коротко.
Можна запросити не широко відому людину, але представника цих Дніпропетровської, Харківської, Запорізької, Донецької областей на цю посаду. Вона не має бути пов'язана з російськими впливами чи з впливами колишньої партії влади, але ця людина має позиціонувати державу як та, що враховує усі ці настрої в країні.
Дякую. Тепер підсумовуємо умови, від яких залежатиме тривалість роботи і ефективність роботи Верховної Ради восьмого скликання.
Знаєте, я почну з такого езотеричного жарту.
Наталя.
Ця Верховна Рада народилася на новий місяць, на молодик. <laughs> Тому прикмети, природа їй сприяє. Я думаю, багато буде залежати від стійкості, моральної стійкості, в тому числі тих представників громадянського суспільства, які туди потрапили. Хай вони будуть камертоном і такою протоелітою наступною, закладуть, як це Юлія Мустафа сказала, вони закладуть такий ембріон наступної політичної еліти, яка нарешті буде не бізнесовою.
Ну і, можливо, ну, принаймні створять підвалини, а може і громадянське суспільство якоїсь нової сили, яка вже може не кількома колоннами, а як одна із структур політичних сил зайти у Верховну Раду.
Ну, якщо зміняться виборчі правила, та, якщо зміняться виборче законодавство, то, то це цілком можливо.
Олександр.
Я б не став ховати цей склад парламенту, якщо так образно говорити.
Так.
Всі розуміють ризики. Знову ж таки, межа терпіння суспільства, вона не безмежна. Тому депутати зараз, я сподіваюся, будуть працювати На повний термін своїх повноважень і на свою ефективність. Я так сподіваюся, тому що ситуація дуже складна в країні.
Добре, дякую вам, Олександр Клюжев, Наталія Соколенко. Це була програма «Про головне». Ми говорили про відносини, які складаються і складуться між новим парламентом та громадянським суспільством. Побачимось, все буде добре.